Слухайте це відео до кінця з вірою, Господь обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О, Вседержителю вічний і нескінченний, преблагословенний Отче Небесний, всемогутній Царю віків, Ти, що престол Твій установив на небесах, і землю словом Твоїм утвердив, прийми наші смиренні молитви, виловлені з глибин наших сердець у цій годині благодаті. Напишіть імена та прохання в коментарях. Просимо Тебе, о Боже Небесний, у Твоєму безмежному милосерді та невимовній благодаті, подай нам відпущення наших гріхів, прогрішень та недоліків. Нехай Твоє велике милосердя обійме нас грішних і приведе до врат Твоєї безкінечної благодаті. У Твоєму прощенні знайдемо ми спасіння наших душ і тіл, освітлені світлом Твоєї премудрості та любові. О Господи, Ти, що є джерелом життя, любові і миру, благаю Тебе, захисти наші родини від усіх небезпек і спокус, що обступають нас у цьому світі. Вилий своє благословення на наш щоденний хліб, даруй нам мудрість і силу у вирішенні повсякденних потреб, направляй нас у наших справах та вчинках, щоб вони були Тобі угодні. Ми благаємо Тебе, о Господи, про зцілення наших хвороб та недуг, про оздоровлення душі і тіла. Отче Небесний, збережи нас від усякого зла, оберігай наших близьких та дітей, огороди їх Твоєю могутньою рукою від усіх бід і напастей. У цій годині ми також звертаємося до Тебе з молитвою за наших хоробрих захисників, що стоять на стражі нашої України. Даруй їм силу, мужність і непохитність духу, щоб вони могли здобути перемогу над ворогами. Нехай Твоя мудрість буде їхнім провідником, а Твоя благодать щитом у боротьбі за справедливість і мир. О Всевишній, зішли свій святий покров на нашу землю, наповни її миром, любов'ю та гармонією. Даруй нам, Твоїм дітям, сили любити одне одного, як Ти нас любиш, вчитися прощати та шукати миру, не втрачаючи надії на краще майбутнє. Нехай буде прославлене ім'я Твоє, Всевишній Господи, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, Вседержителю Небесний Царю, прийми нашу молитву, як пахощі кадила перед Твоєю величчю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що безпочатково володарюєш часом і простором, кермуєш світами та зорями, благословений будь навіки. О, великий Боже, творче всього сущого, Ти, що розкинув небеса, як полотно, і землю утвердив на водах, невимовної краси Пане, прийми наше поклоніння та дяку за безмежні дари Твої. Ми величаємо Тебе, Господи, за творіння цього світу, за кожну краплину роси, за кожен промінь сонця, що зігріває наші душі, за нічну тишу, що дарує спокій, та за денний світ, що наповнює серця радістю. Прославляємо Тебе, Господи, за безмежну Твою любов і милосердя, що невпинно виливаєш на нас грішних, за те, що навчаєш нас прощати, любити, співчувати та підтримувати один одного, за те, що в Твоєму слові ми знаходимо утіху та надію. Веди нас шляхами праведності заради імені Твого. Благослови, Господи, наш народ і нашу землю, захисти нас від всякого зла, недуг і скорбот.
Наділи правителів наших мудрістю та справедливістю, щоб вони вели нашу країну шляхами миру та благополуччя, укріпи в вірі наших духовних пастирів, дай їм силу та наснагу вести своє стадо крізь випробування життя до вічного спасіння в Твоїх обіймах. Молимося Тобі, Господи, за всіх хворих та страждаючих, за всіх, хто потребує Твоєї допомоги та заступництва. Нехай Твоє милосердя буде над ними, дай їм зцілення душі та тіла, втіху в скорботі та надію в безвиході. Прийми, Господи, нашу подяку за невимовні блага, які Ти щедро нам даруєш кожного дня. Допоможи нам цінувати це життя, що Ти нам подарував, і використовувати кожну мить для слави Твоєї, роблячи добрі справи, які ведуть нас до вічної радості в Твоєму царстві. Нехай буде слава Тобі, Господи, за все, що Ти робиш для нас, за Твоє невимовне терпіння та безкінечну доброту. Навчи нас завжди пам'ятати про Твою присутність у нашому житті, слідувати Твоїм заповідям та з любов'ю віддавати Тобі належну честь і славу, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Величний Господи Ісусе Христе, Сину Божий, премудрости вічного Отця, Ти, що просвітив світ своєю присутністю, прийми наше поклоніння і славослів'я. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стоїш над усім створінням, виявляючи безмежну любов та милість, прийми наші серця, сповнені вдячності та любові. В Тобі, Господи, ми знаходимо спасіння та втіху. Твоя безконечна милість, що виявилася через жертву на Голгофі, нехай буде нашим світом у темряві, провідником у бурях життя. Ти, що воскрес із мертвих, подолавши смерть, даруй нам віру у вічне життя, силу подолати спокуси та страхи. О величний царю, твої чудеса безмежні, ти ходив по водах, зціляв хворих, воскрешав мертвих і годував тисячі лише з 5 хлібів та 2 риб. Нехай ці дива нагадують нам про твою всемогутність та безконечну турботу про кожного з нас. Вчини нас, Господи, інструментами Твоєї миротворчої волі, наділи нас силою любити без відплати, служити без очікувань нагороди, ділитися Твоїм світом у цьому темному світі. Нехай ми будемо свідками Твоєї нескінченної любові, мостами до Твоєї милості для тих, хто живе у відчаї та самотності. Ти, Господи, є джерелом усієї правди, краси і добра. Навчи нас бачити Тебе у кожному створінні, любити Тебе у кожній людині, служити Тобі у кожному ділі. Нехай наше життя буде гімном на Твою славу, піснею вдячності за незрівнянні дари, що Ти щедро розподіляєш між нами. Благослови, Господи, наші домівки, наші сім'ї, наші країни. Нехай мир Твій панує у світі, а любов Твоя об'єднує народи. Допоможи нам будувати суспільство, засноване на Твоїх засадах правди, милосердя та справедливості. Прийми всемогутній нашу молитву як знак нашої безмежної вдячності та покори перед Твоєю величчю. Ми покладаємо наші надії та мрії під Твою опіку, знаючи, що Твоя воля для нас є досконалою. Нехай Твоє царство прийде, Твоя воля здійснюється як на небі, так і на землі. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, безмежне джерело милосердя і благодаті, перед Тобою стою охоплений вірою, надією, смиренням. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийми мою щиру молитву, випромінюючи глибоку вдячність за Твою безмірну любов і милість, що Ти щедро розливаєш на нас грішних, визнаю перед Тобою всі свої провини, прошу прощення і очищення, бажаючи знову знайти світло Твоєї істини в моєму серці. Господи Вседержителю, Ти, що керуєш Всесвітом своєю мудрістю, любов'ю, благослови, будь ласка, всі мої справи на добро, наповни їх своєю благодаттю, щоб вони служили на користь мені та всім оточуючим, охорони мене, мою родину та всіх близьких від усіх видимих і невидимих ворогів, від усякого зла і спокус. В Твоїх руках шукаю захисту і підтримки, знаючи, що Ти ніколи не залишиш тих, хто звертається до Тебе з вірою. Прошу Тебе, Ісусе, благослови і охорони наших хоробрих захисників, дай їм силу, мужність і витривалість для перемоги над ворогами, збережи їх життя і здоров'я під покровом Твоєї святої волі, направляй нас усіх у повсякденних потребах, допомагай у труднощах, благословляй наші рішення та дії, щоб вони були узгоджені з Твоїм вічним законом любові та істини. Ласкавий цілитель, вилікуй наші душі та тіла від усяких недуг, звільни нас від тривог і страждань, які тяжіють на нас, освітли наш шлях світлом Христовим, щоб ми завжди йшли шляхом праведності, ведені Твоєю всеблагою рукою. Вчини, щоб моя воля була у згоді з Твоїм промислом, щоб я завжди пам'ятав про Твоє провідництво і мудрість у моєму житті. Дай мені сили відмовитися від гріховних бажань, живучи в гармонії з Твоїми заповідями, прагнучи до святості в кожному вчинку та думці. Благаю Тебе, о Господи, оберігай мою родину, рідних та близьких, збережи нас у здоров'ї, мирі та благополуччі. Допоможи нам зберігати міцні сімейні зв'язки, виховувати дітей любові та повазі до Тебе, ведучи їх стежками праведності. У продовження моєї молитви з великою пошаною та любов'ю вклоняюся перед Тобою, триєдиний Боже, Отче і Сину і Святий Духу. Вічно славимо Тебе за Твою безмежну доброту та милосердя, що супроводжують нас усе наше життя. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Амінь. Господи, Вседержителю Небесний Царю, прийми нашу молитву, як благовонний ладан перед Твоєю величчю. Ми, Твої недостойні слуги, зібралися з любов'ю і трепетом, щоб величати Твоє святе ім'я, прославляти Твої безкінечні благодіяння, які Ти щедро розливаєш на нас щодня. О, преблагий Отче, Ти, який створив небо і землю, все видиме і невидиме, подай нам світло Твоєї мудрості, щоб ми завжди бачили правильний шлях у нашому житті, ведений Твоїми заповідями. Допоможи нам любити Тебе всім серцем, всією душею, всією думкою, всіма силами нашими. Милосердний Ісусе, Сину Божий, який за нас грішних страждав і був розіп'ятий, відкрий наші серця для безмежної любові і спасіння, яке Ти нам дарував. Навчи нас прощати, як Ти простив нас.
і любити наших ближніх, як самих себе. Пресвята Богородице, заступниця і молитвенниця за всіх нас, подивись на нас своїми милосердними очима і взивай за нас до Твого Сина. Просимо Тебе, будь нашим захистом і покровом в усі дні нашого життя. О всі святі праведні ангели та архангели, небесні сили, моліться за нас грішних, просіть мир і благословення для нашої землі, зцілення для хворих, утіху для скорботних, надію для зневірених. Господи всемогутній, творче неба і землі, ми віддаємо Тобі хвалу за все, ким Ти є, за все, що Ти нам дарував. Нехай буде святим Твоє ім'я, нехай прийде Твоє царство, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Дай нам сьогодні наш щоденний хліб і прости нам наші провини, як ми прощаємо нашим винуватцям, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила і слава навіки. Амінь. О всемогутній Господи Ісусе Христе, Царю небес і землі, первісток любові безмежної світла невгасимого, перед Твоїм величним престолом ми недостойні раби Твої стаємо з трепетом і любов'ю, щоб прославити Тебе, нашого Спасителя і Визволителя. Ти, що своєю безмежною любов'ю створив світ, що своїми руками утворив нас на образ і подобу свою, не відкинув нас, коли ми впали, але відшукав, як пастир, загублену овечку, щоб повернути її до вічного життя. О великий жертводавче, ти, що не пожалів свого єдинородного сина, але віддав його на хрест за нас грішних, щоб своєю кров'ю очистити нас від усякого гріха і подарувати нам спасіння, прийми наше прославлення і подяку за безмежну жертву Твою. Ми прославляємо Тебе, Господи, за Твої чудеса, якими Ти не перестаєш дивувати світ, за сліпих, що прозріли, за глухих, що почули, за мертвих, що воскресли, за грішників, що навернулись. Твоя милість і благодать не мають меж, і Твої чудеса є свідченням Твоєї безмежної любові до нас. Ти, Царю миру, даруй нам мир у серцях наших, щоб ми, надихані Твоєю любов'ю, несли цей мир у світ, свідчили про Твою благодать і прославляли Твоє ім'я серед усіх народів землі. Просимо Тебе, Господи, не забувай нас у наших потребах, зціли наші душі та тіла, допоможи нам у наших скорботах і спокусах, і навчи нас бути милосердними, як Ти милосердний, щоб ми, слідуючи за Тобою, досягли вічного життя у Твоєму царстві. Нехай буде прославлено Твоє святе ім'я, Отче і Сину, і Святий Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О всемогутній Владико небес і землі, творче, нескінченно милосердний і всепрощаючий Отче, перед Твоїм величним престолом ми недостойні слуги Твої, схиляємось з глибокою пошаною та трепетом, визнаючи наші численні гріхи та слабкості, з глибин наших сердець виринає благання про Твою безмежну милість і прощення, бо без Тебе ми ніщо, з Тобою все. О Господи, Ти, що освячуєш кожну хвилину нашого життя своєю безмежною любов'ю, ми просимо Тебе, зверни Твій благословений погляд на нас, Твоїх дітей, що шукаємо у Тобі захисту та направлення. Нехай Твоя свята воля буде для нас маяком у морі життєвих бурь та спокус.
Благаю Тебе, о Господи, оберігай наші родини від усіх небезпек, що нас оточують. Вислухай наше благання про захист і благословення на кожен день. Даруй нам силу та мудрість вирішувати повсякденні труднощі, бути опорою один для одного у часи спокус та випробувань. Ми благаємо Тебе, всемилостивий лікарю душі тіл, даруй зцілення тим, хто страждає від хвороб та немочей. Нехай Твоя цілюща сила огорне їх, втішаючи біль та приносячи відновлення сили духу і тіла. Особливо молимося за наших відважних захисників, що стоять на сторожі нашої волі та незалежності. Благослови їх, Господи, мужністю та витривалістю, допоможи їм здобути перемогу над ворогами, зберегти мир та спокій у нашій землі. Вчини нас, о Господи, інструментами Твоєї волі, щоб ми могли дбати про наших ближніх, піклуватися про наших рідних та дітей з любов'ю та розумінням, які виходять від Тебе. Навчи нас жити за Твоїми заповідями, розпалювати в серцях любов та співчуття до всіх, хто нас оточує. Прости нас за наші гріхи, о Господи, очисти наші серця від усього злого та негідного, наповни нас Святим Духом, щоб ми могли служити Тобі з чистим серцем та великою радістю. Нехай Твоє світло освітлює наш шлях, а Твоя правда буде ліхтарем для наших ніг. З усією вірою та надією ми покладаємося на Твою безмежну любов і милість, знаючи, що Ти завжди з нами, що Твоя благодать не має меж, а Твоя мудрість і сила керує Всесвітом. Дякуємо Тобі, Господи, за кожну благодать, що Ти щедро на нас виливаєш, за кожен день, що даєш нам як дар. Прийми, Всевишній, цю нашу молитву, що з любов'ю і трепетом приносимо перед Тобою, як вираз нашої віри та відданості. Через пречисті рани нашого Спасителя Ісуса Христа, Господа нашого, молимося Тобі. Амінь. Господи, Вседержителю неба і землі, початок і кінець, Отче наш Небесний, що в благості Твоєї сягаєш усе створіння, милостиво прийми нашу скромну молитву, що від сердець наших приносимо до Тебе, возвеличуючи Твоє святе ім'я. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Тобі, Господи, ми знаходимо утіху і силу в Тобі, наш захист і спасіння. Ти єдина непохитна скеля, на якій ми можемо будувати своє життя, не боячись злетів і падінь світу цього. Твоя безмежна любов огортає нас щодня, як теплий плащ, що захищає від холоду, байдужості та зла. Благослови, Господи, наші домівки і сім'ї, наповни їх миром, любов'ю та злагодою. Нехай Твоя мудрість буде світильником на шляхах наших, що веде через терни до зірок небесних, де Ти, Господи, в Царстві Твоєму вічному приймаєш душі праведників. Просимо Тебе, Владико Всесвіту, дай нам сили витримати випробування, що Ти посилаєш для очищення наших душ. Нехай кожен день, прожитий нами на землі, буде шляхом до наближення до Тебе, до вдосконалення нашої віри і духу. Вислухай, Господи, молитви наші за усіх хворих і страждаючих, обдаруй їх Твоєю цілющою силою, дай їм відчути Твою присутність і підтримку в їхній боротьбі.
Нехай вони відчують Твою любов і милосердя, яке зцілює тіло і душу. Благослови, Господи, нашу землю, даруй їй родючість і достаток, щоб жоден з нас не відчував нестачі, щоб кожен міг насолоджуватися плодами Твоєї землі. Нехай мир і злагода панують у кожному куточку нашої країни та у всьому світі. Прийми всемогутній цю молитву від усього серця нашого, як вираз нашої безмежної вдячності за Твої благодіяння, за Твою невичерпну любов та за Твоє незбагненне милосердя. Нехай кожне слово і кожен вчинок наш буде на славу Твою, Господи, і заради служіння ближнім нашим. Дякуємо Тобі, Господи, за кожен день, за кожну мить життя, що Ти нам даруєш. Нехай Твоє світло освітлює наш шлях, а Твоя правда буде компасом у морі життєвих випробувань і сумнівів. Амінь. О Всевишній Господи Ісусе Христе, світло святів, Царю царів, вічний Ісусе, прийми наше смиренне прославлення. В Твоїй безмежній милості Ти явив нам шлях істини і світла, керуючи нашими кроками через тернисті стежки життя до вічного царства Твоєї слави. Преславний Ісусе, Твоя милість не знає меж. Ти прийшов у світ, щоб врятувати грішників. Не покладай на нас тягар більше, ніж ми можемо нести. Твоє величне жертвоприношення на хресті ознаменувало найбільше чудо любові і спасіння, відкриваючи двері до вічного життя для кожного, хто вірить в Тебе. О Господи, Твої чудеса безмежні й величні. Ти ходив по водах, зціляв хворих, воскрешав мертвих, нагодував тисячі з декількох хлібів і риб. Твоя мудрість і сила перевершують розуміння вчинки Твої, джерело нашого захоплення та поклоніння. В Твоєму світлі ми бачимо світло, Ти є дорогою істиною і життям, Твоє слово є лампадою для наших ніг і світлом на нашому шляху. В Твоїй присутності ми знаходимо мир, утіху і надію, які перевищують усе земне розуміння. Ми вклоняємося перед Твоєю величчю, оспівуємо Твою безмежну милість і любов, яка обіймає весь світ. Нехай кожне серце відкриється для Тебе, Господи, і кожна душа знайде спасіння у Твоєму безкінечному милосерді. О всемогутній Ісусе, ми просимо Тебе, продовжуй обдаровувати нас Твоєю милістю, допомагай нам долати спокуси, зцілюй наші рани і наповнюй наші серця Твоїм миром. Дай нам силу нести Твоє світло у цьому світі, щоб через наші слова і вчинки інші могли пізнати Твою любов і милосердя. Нехай Твоє ім'я буде прославлене навіки в кожному куточку землі, у кожному серці, що б'ється. Ми віддаємо Тобі честь, славу і поклоніння нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, Владико життя, Христе безсмертний, з відкритим серцем і душею, сповненою надії, звертаємося до Тебе у молитві. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ти ще джерело милосердя і безмежної любові, прийми наші прохання, вислухай скорботні серця та подаруй нам своє благословення. Ми благаємо Тебе, о Господи, захисти наші родини від усяких небезпек, що підстерігають нас у цьому світі. Нехай Твоя захисна рука завжди буде над нами, оберігаючи від зла та лиха. Уділи нам мудрість та силу, аби кожен день життя нашого був наповнений Твоїм світлом і правдою. Милостивий Ісусе, просимо Тебе про благословення в наших повсякденних потребах. Даруй нам розуміння та направляй наші кроки, допоможи нам знаходити правильні рішення у складних обставинах, наповни наші серця любов'ю та терпінням, щоб ми могли долати випробування з вірою та гідністю. О вічний лікарю, ми благаємо Тебе про зцілення для тих, хто страждає від хвороб та немочей. Твоїм всемогутнім словом віднови їхнє здоров'я, даруй їм сили, віру та надію на повне одужання. Нехай Твоє милосердя обійме кожного, хто потребує Твоєї допомоги. Закликаємо Тебе, о Господи, благослови наших мужніх захисників, які стоять на сторожі нашої волі та незалежності. Даруй мужність, силу та непохитну віру, аби вони могли перемогти ворогів та захистити нашу рідну землю. Нехай Твоє провидіння веде їх через усі випробування до мирного майбутнього. В царстві Твоєму, де вічне світло та безмежна благодать, прийми наші душі, коли настане час. До того часу даруй нам силу служити Тобі вірно, любити безкорисливо та жити так, аби кожен день нашого життя був свідченням Твоєї величі. Прийми, о Господи, цю молитву з глибин наших сердець, як вираз нашої віри, надії та безмежної вдячності за Твоє нескінченне милосердя. Амінь. Великий всемогутній Боже, творче неба і землі, Отче наш Небесний, приходимо ми перед Твоє святе обличчя з глибокою пошаною та благовінням, возвеличуючи Твоє ім'я святе, бо Ти єдиний Господь, Вседержитель, істинний і милостивий, повен любові та милосердя до всіх Твоїх творінь. Преславний Боже, Ти невимовно великий і всемогутній, Ти створив світ у всій його красі та досконалості, наповнив його життям, подарував нам цей неповторний дар буття. Ми вдячні Тобі за безмежні благодаті, що щедро розливаються на нас щодня, за повітря, яке ми дихаємо, за воду, що втамовує нашу спрагу, за хліб, що насичує наші тіла, і за любов, що зігріває наші серця. Милостивий Отче, Ти послав свого єдинородного Сина Ісуса Христа, щоб відкупити нас від гріха та смерті і подарувати нам вічне життя. У Його жертві ми знаходимо спасіння, у Його словах істину, у Його діях приклад безмежної любові та милосердя. Він є світлом нашого життя, дорогою, що веде нас до Тебе, вірою, що зміцнює наші душі. Всемогутній Владико, ми просимо Тебе, благослови нас Твоєю безмежною милістю, веди нас шляхами праведності, оберігай від усякого зла та спокус. Наповнюй наші серця святим страхом перед Тобою, щоб ми завжди пам'ятали про Твою всеприсутність і жили в гармонії з Твоїми заповідями.
Господи всемогутній, ми молимося за мир у всьому світі, за зцілення ранених, за втіху тим, хто в скорботі, за допомогу нужденним, за захист сиріт та вдів, за мудрість правителям народів, щоб вони керували справедливістю та любов'ю до ближнього. Пресвята Богородице, Пречиста Діво Маріє, заступниця та покровителько наша, моли Бога за нас грішних, взивай до свого Сина, щоб Він почув наші молитви та ущедрив нас своєю благодаттю, оберігав від усякої небезпеки та вказував шлях до спасіння. Благаю Тебе, всемогутній Боже, прийми цю нашу молитву, як вияв нашої віри, надії та любові до Тебе. Нехай наше поклоніння буде Тобі приємним, наші діла гідними, наші серця відкритими для Твоєї любові та милосердя. Вічний Господи, благослови нас та весь світ Твоєю безкінечною любов'ю. Амінь. Великий і преславний Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, всемогутній Владико Творче всього видимого і невидимого, перед Твоєю неосяжною величчю ми недостойні припадаємо, величаючи Тебе, бо Ти єси початок і кінець, Альфа і Омега, джерело життя і безсмертя. Ти, Господи, в своїй безмежній милості зійшов із небес, щоб стати одним із нас, прийняв на себе людське тіло, щоб через свої страждання, смерть і воскресіння відкрити нам шлях до вічного життя. Твоя любов незбагненна, Твої чудеса безкінечні, Твоя жертва неперевершена. Пресвятий Отче, Ти обіймаєш усе своєю любов'ю, ніщо не є прихованим від Твоїх очей. Ти вислуховуєш кожну молитву, зцілюєш рани душі і тіла, подаєш надію безнадійним, віру сумніваючимся, любов зневіреним. Ти Всевишнє є джерелом усієї утіхи та спасіння. Ми прославляємо Тебе, Господи, за Твої нескінченні чудеса, що Ти щодня вчиняєш у житті кожного з нас, за зцілення хворих, за втіху скорботних, за звільнення ув'язнених, за заступництво у скрутну годину. Твоя велич осяває світ, Твоя мудрість керує всесвітом, Твоя сила підтримує створіння. В Твоїй нескінченній милості, Господи, Ти відкриваєш нам шлях до спасіння. Навчи нас, як іти цим шляхом з вірою та впевненістю, з любов'ю та надією в серцях. Нехай Твоє Слово буде ліхтарем для наших ніг та світлом на нашому шляху. Ми благаємо Тебе, великий Боже, прости наші гріхи, очисти наші серця, укріпи нашу віру, нехай Твоя благодать освітлює наш шлях, Твоя мудрість керує нашими рішеннями, Твоя сила допомагає нам у наших випробуваннях. Преславний Ісусе Христе, ми віддаємо Тобі честь і славу, хвалу і подяку навіки. Ти наша надія і радість, наш захисник і Спаситель, у Твоїх руках наше майбутнє, і ми віримо, що Ти ведеш нас дорогою вічного життя. Нехай буде прославлено ім'я Твоє навіки, Господи, бо Ти єси Цар царів і Господь господарів. Вся слава і честь належить Тобі від віку до віку. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.